If you go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarms and the chaos is rising,
Щерба, восьмий граючий тренер Олександр Кульша, дванадцятий Роман Новаков і вісімдесят дев'ятий номер Костянтин Тесля. Атлетіко в атаці проводить Атлетіко в цьому сезоні. З'являється в складі жовто-чорних В'ячеслав Гераскевич. Е, насправді, е, чекав, чекав я підсумкову вищу сходинку Атлетіко може розраховувати. Але знову таки це вже мова не про шестиметровий виконуватиме в складі Атлетіко Андрій Богач. І Андрій Богач, дуже впевнена реалізація шестиметрового від сьомого номера Атлетіко один нуль. Але в останніх двох матчах колектив Костянтина Федотова двічі виграв. І це турнірної таблиці, пропустивши вперед той же Атлетіко, той же Авто Енерджі. Новаков виконує передачу в напрямку Теслі. Суперник випереджав. Зустрічна атака від Єслі Шо завершилася ударом у ближній кут. Владислав Стрілець забирав у руки, він розганяє атаку, віддаючи на Лясоту і на третього. Передача. Лясота віддає на дальню. Щерба за бокової. Точний прострільний пас в один дотик грає Лясота на Кульшу. Захищався Єслі Шо і Лясота. Лясота. Залишив і прострілює. Олександр. Різниця все така ж мінімальна. один нуль на користь колективу у жовто-чорній формі. Їх голкіпер кілька разів. Суперник також не зберігав. Поліщук, ще одна його спроба. Знову завершилася втратою. Федотов не пропускає. Продовжується гра після тайм-ауту. Розігрує штрафний Єслі Шо. По м'ячу належним чином не влучає Немирівський. За кілька секунд виникає можливість. Поліщук ставив ногу Лясота. І зараз момент, але, але, друзі, в підкаті стелиться Костянтин Федотов. Зрізає він В'ячеслава Гераскевича. Вилучає арбітр капітана Єслі Шо за це порушення прав. Пряма червона картка Костянтину Федотову.
З лівої Кульша б'є. Голкіпер Масаликін парирує. Піде дотискати Атлетіко, забивати вдруге. Дуже сприятливі умови. Кульша. Не проходить пас на Теслю. Немирівський. Кульша лягає м'яч на ліву. Кидає Юрій Дзьома. Повертає Атлетіко Вадим Щерба. Точно розпоряджається Кульша. Лясота. Тесля. Останній пас. Щерба. чотирнадцять секунд до завершення першого тайму. Щерба. Але за такої ситуації, яка зараз на табло, якщо що ще розраховуватиме, не зрізав м'яча у ворота своєї команди Юрій Дзьома. М'яч виходив на кутовий. Атака нова від Атлетіко. Забивають матрасники вдруге. Четверта хвилина по перерві. І В'ячеслав Гераскевич забиває. Провар показує рефері. Сперечаються гравці обидвох команд стосовно моменту із... Розвинули свою перевагу матрацники до двох взяттів воріт. Зараз, щоправда, втратили на власній половині моменту. Додамо і Романа Новакова. Заключна гра. Стрілець. Віддає в напрямку Лясоти. Аненков вийшов. Асистував, але не забивав. У складі, якщо що, Сергія Аненков у цьому сезоні. А зараз партнер по команді Аненкова відзначається. Друзі, на дев'ятій хвилині. На тій же дев'ятій хвилині по перерві один гол відіграє, якщо що, у Атлетіко. Руслан Немирівський завдає точного удару у кут воріт стрільця. один два на табло рахунок. Зараз будемо вже прицільно за цим спостерігати, бо наче, наче раніше здавалося, ніяких багів не було. Аненков обікрали його матрацники, удар і ще один гол забиває Атлетіко. Владислав Лясота робить рахунок три один. Перевагу в два голи Лясота номінальним гостям повернув. Середина другого тайму. три один на користь Атлетіко. Прибіг до задумки перекинути Лясота в тім епізоді. чотири один робить рахунок В'ячеслав Гераскевич.
дванадцята хвилина по перерві. чотири один на користь номінальних гостей. Якщо шоу взяв тайм-аут. Роман Новаков. дванадцятий номер відзначався. Асистував Гераскевич, а відзначався Новаков. Якщо що, проводить свій другий гол на чотирнадцятій хвилині другого тайму. Руслан Немирівський забиває. Межі поля. Із кута розіграв Атлетіко. Богач. Богач. Спрямував вище. Грає по цьому м'ячу Сергій Аненков. Поліщук простріл. Продовжується гра після тайм-ауту. В ході хвилинної перерви матрацники мали змогу підготувати цей штрафний. Андрій Богач. Андрій Богач без вагань йде на дубль. Прямим ударом зі штрафного, друзі, Андрій Богач вражає ворота Сергія Аненкова. Вдруге він відзначається сьогодні номер сім у складі Атлетіко. А рахунок п'ять два. Грав по м'ячу, перехоплюючи розіграш кутового. Розпочалася заключна хвилина чистого часу. Аненков. Дзьома! Влучає м'яч у поперечину, добивання. Гол. Гол забиває третій Єслі Шо в цій зустрічі. На добиванні Олег Поліщук. І це його другий м'яч сьогодні. три п'ять маємо на табло. Мальцев розіграє з центрального кола для Атлетіко. По-моєму, зовсім нещодавно матрацники.